Всім доброго дня. Сьогодні наш третій день тут в Римі, так? Третій?
Угу.
Друга ніч, третій день. І ми сьогодні йдемо в парк, і потім наші друзі приїжджають з Берліну, тому ми хочемо ще в Ватикан попасти.
Угу.
Отак, беремо вас з собою, як завжди.
Що це у нас?
Церква якась виглядає як православна, ні? Хоча це в стінах Ватикана, так що точно не православна церква.
Це на стінах Ватикану, ми зараз не в Ватикані.
Ні?
Ні, звісно.
А ти казав, що це як Ватикан.
Ні, там у них таке саме що.
Блін, виглядає реально як церква. Дивися, яка.
Хоч зайде. Тут гарно. Виявляється, тут є ще й місця, де просто гарно.
Що як він сам з собою говорить?
Ну, хай говорить, тренується. Дивіться, які мандаринки ростуть.
Пасока парабіла.
Підійшли ми до... Називається це People Square. Це типу як людська площа. Вона була спроєктована в 1811 році. Я зараз почитав, я підготувався трошки. Так, посеред неї стоїть обеліск єгипетський, який найвищий, вважається, один із самих старіших. З обох боків цієї площі церкви. Ну, як церкви, так, мабуть, церкви, можна сказати, так. Це одна із самих популярних точок в Римі. То що, погнали?
Угу.
Настя тут бігом калорій підкидає собі.
Вообще я твої шоколадки ховаю, щоб ти їх не їв.
Так, мені шоколадки ховає, щоб я не їв, да, Настя?
Так, тепер ми всередині.
Так, а що тут робила Богдан? Людей вбивала?
Та нічого, просто людей вбивали.
А?
Чого це зразу вбивали?
А, ну так.
Просто збирались. Чесно кажучи, там не написано було, що вони тут робили. Будемо сподіватися, що щось хороше. Танцювали там чи ще щось. Ось одна церква, так, а напроти інша. Я так розумію, що та.
Це реальний Рим, тут треба флажку зробити.
Селфі зробив? Настя сказала, що це саме реальний Рим.
Ні, ну он те як сюди дивлюсь, то відразу Рим відчувається.
Так, зразу відчувається, що це Рим. Можу сказати, що в Римі ми ніколи не були.
А он де Єгипет відчувається.
Тому Настя відчувається, мабуть, минулого життя. Спитай Настя, де обеліск.
А де обеліск? Хіба що він обеліск?
Це один із самих високих і самих старовинних обелісків взагалі, які існують.
А, оцей меч? Це він обеліск?
Меч. Ну, у Насті меч, а це єгипетський обеліск. А за цією площею відніється парк, який ми зараз збираємось.
Вибрався саме верх. Жаль, що не можна було знімати. Ну, верніше, не можна було, ми просто не могли, у нас не було вільних рук, але нам хлопець із Риму допоміг. Він, до речі, був в Україні, сказав, підняти краску, так.
Підняти коляску по сходу.
Він був в Україні, сказав, що на якоїсь конференції сказав, що Київ дуже гарне місто.
Ось так.
Да.
І це сказав римлянин. Так що робіть висновки, куди насправді треба їхати.
Добре.
Як Рим виглядає з висоти. Коротше, нічого не видно, тому що дерева. По народу. Це чувак, який нам допоміг в кепці червоній. Жіночка гарно грає. Душевно грає, да? Це ми гуляємо всередині парку. Тут ще один обеліск. Також, мабуть, єгипетський. Так. Зараз маля має спати, тому ми намагаємося знайти досить тихе місце. Гарні тут тільки дерева дивні. На мапі нічого немає стосовно цього будинку, але він наче з якогось фільму, там є годинник. Якесь місце дуже таке знайоме. Я десь бачив його в кіно.
Блін, вже не видно той годинник. Годинник наш заснув. Леся, що ти скажеш?
Що я?
Стосовно цього годинників, ти скажи, що ми десь наче його бачили в фільмі? Чи може це якась класична італійська будівля?
Ага, да, він мені взагалі мені виглядає як от з другої серії Аль Капоне, там, де він в Італію приїжджав.
Католицька? Корлеоне?
Корлеоне.
А, може бути. Може бути, щось таке реально. Ну, мабуть, дуже в італійському стилі.
Він виглядає так жарко.
Що там у нас?
Він тупо туди вдуває. Зайшли ми в Санта Маргарита, так називається це кафе.
Ні, Віта називається.
Віта?
Не знаю.
І тут так все гарно подають, хоч ми вчора ходили на 30 євро, поїли просто піцу з сиром притрушене, кетчуп із сиром притрушений і паста з томатною пастою.
Да, то було жахливо, реально.
Да, вообще жахливо.
Це дуже дорого, нас просто розвели.
Тут дуже смачно, виглядає. Суп.
А це наш біф, це говядина
А, то із картопелькою.
з якимось пюрешечкою. А у нас якийсь супчик теж.
Боже, на кокосовому. Ну, тобі таке сподобається. Ще паста має бути.
Диви, собачка.
Дивись, собачка, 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 гав-гав. Собачка гав-гав робить, гав-гав, собачка робить. Гав-гав-гав.
Настя, розкажи, будь ласка,
Робить собачка піпі. Кажу, Богдан, давай нічого не будемо більше замовляти, бо вона каже, що він голодний.
стосовно того.
Я йому кажу, що нам на цьому марафоні від тіловода сказала, що ситість приходить через півгодини.
І?
І я замовила тортики. 3.
Ні, ситість приходить через півгодини, тобто не треба точити, а почекати просто півгодини, правильно?
Да. Так.
Добре, я зрозумів тебе.
Це ти попросив мене тортики замовити.
Так, значить, голод чи ситість наступає через півгодини, але ми вирішили не чекати. Так, рахунок, звісно, вражаючий.
Але було смачно. Це якраз всі плаття, за скільки ти мені купив, що я ж сюди взяла.
Так. Ну, коротше, насправді, це, мабуть, максимальний рахунок, за який ми їли. Зазвичай в Німеччині, та й в Європі, в принципі, десь 25-30 виходить за обід.
Ми максимум 30 євро. Угу.
Але тут було так смачно, що ми вирішили.
І ми такі були голодні.
Так, і ми були дуже голодні, ми не притримались Настіного правила. Ну, того варто, люди, реально, треба. Я не думаю, що ми приїдемо через 3 місяці знову сюди.
Як Богдан любить, потрібно.
Я думаю, що може через рік, а може і ніколи.
Як Богдан говорить, потрібно думати, як заробити гроші не.
Так, треба просто думати, як більше заробляти.
Скільки тут лімончиків, оце такі лимонне дерево. А от де такі високі, тут, мабуть, апельсини, бо мандарини, мені здається, нижче. Жаль, що вони тільки з цієї сторони, з цієї. Не з цієї, а з тієї <laughs> сторони не можна розглядіти добре.
Я просто через заборчик це знімаю.
О, диви, паровозик. Бач, це ледащі туристи їздять на паровозику, а такі, як ми, активні, після стількох з'їдених калорій. Ходять.
На, тепер прийдеться всю ніч ходити.
<laughs>
А що це за забор? Тут якісь плантації
Колись тут хтось капусту вирощував собі на сніданок.
для царів.
Для царів, тут не царі були, це імператори були.
Хочеш туди піти?
О, давай.
Щось цікаво. Що здається, просто звичайний парк.
О, то черепашок стільки багато.
Да.
Білети в зоопарк. Зараз підемо, думаю, безкоштовно він. Ні. Ось так парк виглядає.
Hello. Hello.
Жирафа?
Так, ідемо глянемо, що там, як поживають жирафи. Такі.
Маленькі такі жирафи.
Маленькі зовсім якісь.
У нас в зоопарку більше, так?
У нас більше, да. Зоопарк по-італійськи. У нас в кожному селі люди є такий самий італійський зоопарк. Курочки, півники, чорні курочки, ці, мабуть, гарні несучки, козочки. Де люди? Де що? Корівка, поросятка. Зоопарк. Дивіться, які свинки. Коротше, хочете побачити італійський зоопарк, поїдьте в село українське. Тут ми побачили мавп.
Це макаки.
Чи макак. Вон ще одна макака у нас. Коротше, грусть і печаль у них тут.
О, вода там парується. Крохи.
Давай надягнемо шапку, бо трошки прохолодно, так? Так кльово, тут на човнах катаються.
Угу. Да, я б теж покатався, до речі.
У нас коляска, наверное, туди не...
О, блін, точно, з дитиною краще не треба. Це
Що тут хороша погода, реально приємно ходити.
косточки пасуться. Це у нас якийсь фонтанчик такий. Біля дороги саме, коротше.
А ми зараз йдемо з Наташею і Сережею. Вони вже приїхали. Зараз побачимося.
Це вхід в ту площу людей.
Ого, вранці було так мало, тут зараз як мурав'їв людей.
О, музей Леонардо да Вінчі. Оце б я пішов, якщо чесно. Там має бути дуже цікаво. Це вся та ж сама площа, яку ми бачили зранку, просто з іншого боку.
Напиши Сірому, де він? Може, він вже тут?
А ми вирішили прямо на площі погодувати малюка, поки в нас є час. Ням-ням.
Кнопочка маленька. Маленька кнопочка.
Купа народу. Що, будеш відомий? Всі побачать, як ти їсиш.
Міша, дивись, що ми тобі принесли. Ми знаємо, що ти почав ходити, будеш тепер котика возити з собою.
О, клас.
Так? І мамі. Ой.
Господи.
Ви що, це ж Рошен!
Це з України.
Це ж Рошен!
Президентський шоколад.
Да, найкраще.
А це дяді папі.
О, це мені шорти, господи.
Твій улюблений колір.
Здоровенно 34-й.
Чувак, я їх жодного разу не одягав.
Я знаю, бо ти їх не влазиш.
Реально, там тільки бірочку.
Чувак, в мене 29. У мене два туди влізе.
Шукаємо зараз, де поїсти. Сіра Наташа голодна. А Наташа взяла ситуацію в свої руки. І десь вона ділася. А де Наташа?
Вона вже сидить їсть.
Просто оно одно из 10 лучших мест в Риме.
Ну, так давай пасту тут з'їмо.
То давай візьмемо, там сядемо, всі сидять на сходах.
Давай візьмемо до.
Купити цьому?
Ну, на подарунок товаришу треба щось.
А можна меншу, тому що нам нема куди таку покласти. Угу.
Це чи синенький.
А, да что, давай.
Питай, а чи є в них вино?
Do you have some wine?
Wine.
Да, давай, давай, там просто написано "немає вина" великими буквами.
Блін. Таке no wine.
No wine. Якісь тут, типу, відомі люди були.
Спитай, чи можна їсти тут?
А ну, Сірий, сфоткай мене, я тут буду стояти.
Чи можна тут їсти, спитай.
Так. Познайомтесь, це містер Троль.
Прикинь, вино є. Here? I don't know, we will go. Sorry. Why is we can drink only here. Yes. Okay.
Але це повний.
Не знаю, де ми знаходимось, але тут повний капець народу.
То покажи, що ми пасту зараз будемо їсти. Це... А, ми я ж познімала.
Да, ми купили ту пасту. Не знаю, що тут всі тусять, якась відома площа, ми, як завжди, не підготувалися.
Еротика.
Коротше, ми, типу, сіли, чекали офіціанта. В итоге замовили їжу онлайн і зараз точимо. Офіціант до нас не вийшов.
Це вода набрать.
Богдан, ти будеш комусь показувати, тільки не нам, бо ми знаємо правду.
Круто. Це автостабілізація? Наташа, вот так у них завалений горизонт на всіх фотках получается.
Що, ні, ми тільки купили.
Я пролистав всі твої фотки, Настя, у всіх завалений горизонт.
Так вони в Instagram,
Тупо усіх.
Та Насті пофіг.
Мені пофіг.
Я мені теж пофіг, а Сергій такий мене критик.
Тобі треба такий стабілізатор.
Я виклала в Фейсбуці фотки. Сергій: "Удали, там везде горизонт завален". Я прям оценитель, я не знаю.
Причем у Насти, я думал, всегда в одну сторону завален, но нет, парочку нашел в другую сторону.
Ти навіть рахував їх?
Блін, я бачу, в мене фанат всі мої фотки передивився.
Ну я вам що, я виклала
Де лайки?
А
Де лайк, я не в мене
Де лайки?
у него нету.
сторона.
Він, коли завалений горизонт, він не лайкає.
Які в нього пальці довгі.
Да.
Ну, не тільки пальці.
Піаніст, реально.
Всі кінці.
А ти подивився те, що хотів Сергій?
О, ви знаєте, як він сидить? Насправді у нього там за рукою така штучка. Він там на стульчику сидить.
Яка?
Робиш?
Нічого. Сижу собі, ніхто не Ну і що?
Пісюн всім показав. Ну що?
Привіт.
Прийшли на якусь площу, тут дуже-дуже гарно.
Сєра, давай фотки.
Відчуття, що
Давай. Богдан, зніми, зніми, Богдан, як Сєрий фоткає нас.
це якийсь схід.
Богдан, ти знімай, ти саме цікаво.
Східна країна, типу Дубаю або щось. Ну тут же ні. Так, нас Сережка фоткає.
Починаємо.
Сєре, скажи, будь ласка, що це за місце і чому воно таке гарне?
Це Рим, вічне місто.
Ні, що там на карті було?
Чому вічне місто, а чого не вічне село?
Що це за площа?
А це площа кохання. Всі тут закохані
Звідки ти знаєш?
Коротше, Сєрий все придумає.
зустрічаємось.
Я йому не вірю.
Аморе Плацо.
Ні, ну серйозно.
Ні, це П'яца Кавур.
Що таке п'яца Кавур?
А ви знаєте, що це сеньора обіз'яна вони говорять, коли об'являють?
<laughs> Господи, ми так сміялися.
Ми вчора чуть не упісялися. Коли, да, сеньора обіз'яну, я не знаю, що значить.
В метро?
Обезьяна сеньора. Ну, типу, а, ні, обезьяна клієнта, щось таке.
Да, клієнта, уважаємо клієнта, наверное, перекладати, щось таке.
Зараз вже темніше, вже шоста. Реально виглядає дуже гарно. А, одна лампочка не горить, ха-ха. Так, цікаво, що це таке? Треба телефон поглянути, але я його поклав. А, в рюкзачок. Мені впадло його діставати. Треба ближче туди підійти. А, то що сірий казав, Каміло Кав'яр Рома. Ну, такий серйозний дядько.
Давай. Давай.
Миша, давай. И пока-пока, пока-пока, и пока-пока, пока-пока.
Дайте мені.
Пока-пока. Давай, пока, тянет.